Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Я народився у містечку Бердичів Житомирської області. В дитинстві часто чув про євреїв, які колись тут масово мешкали, проте побачити зміг лише кількох. У 19 столітті Бердичів називали Волинським Єрусалимом. Станом на початок Другої світової війни в Бердичеві мешкало більше 23 тисяч євреїв. Це було майже 40% місцевого населення. Коли радянські війська вигнали нацистів з міста на початку 1944 року, в живих лишилось не більше 15 євреїв. Міст із подібними історіями в Україні сотні, великих і малих. 22 червня 1941 року нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Нацистська пропаганда наголошувала, що війна на Сході буде відрізнятись від попередніх військових дій німецької армії в 1939-41 роках. Головна відмінність полягала в тому, що це буде тотальна війна на винищення. В цій війні не було поділу на мирне населення та військових, на фронт і тил. Нацисти прагнули знищити Радянський Союз як комуністичну жидо-большевицьку систему і так врятувати Європу. Міністерство закордонних справ Німеччини у ноті радянському уряду 21 червня 1941 року зазначало: «Німецький народ усвідомлює, що в майбутній боротьбі він виступає не лише на захист батьківщини, а й що він також покликаний врятувати весь культурний світ від смертельної небезпеки більшовизму та прокласти шлях до істинного соціального відродження Європи». Говорячи мовою скандинавської міфології, для нацистів ця війна була Рагнароком, фінальною битвою між силами добра і зла. Зазвичай Голокост асоціюється з таборами смерті, газовими камерами та крематоріями. Однак це лише половина правди. Інша половина полягає в тому, що задовго до оформлення так званого остаточного вирішення єврейського питання машина тотального знищення євреїв працювала на повну, в тому числі і в Україні. Дослідники називають цю складову геноциду євреїв «Голокостом від куль». Це поняття сформулював католицький священник Патрік Дебуа, який досліджує місця масових вбивств євреїв на території України та місця скоєння росіянами воєнних злочинів із часу повномасштабного вторгнення.
Одними із основних виконавців розстрільних акцій були мобільні загони смерті, 4 айнзацгрупи, в яких служили 3000 осіб. На території окупованої України діяло дві з них – С і Д. Групи йшли за військами вермахту, винищуючи тих, кого вважали небезпечними елементами – комуністичних активістів, ромів та євреїв. У розстрільних акціях, окрім айнзацгруп, брали участь загони Waffen-СС, підрозділи німецької поліції, допоміжна українська поліція. Тільки за такої широкої співпраці Голокост в Україні зміг набути величезного розмаху. Вбивства євреїв зазвичай відбувались за наступною схемою. Після окупації населеного пункту окупаційна адміністрація видавала наказ про збір євреїв. Приводами були нібито еміграція до Палестини або на примусові роботи до Європи. Тому при собі треба було мати документи, одяг, гроші та цінні речі. Під час збору проводили селекцію, тобто відбір. Працездатних, молодих переважно чоловіків переселяли до гетто, непрацездатних, яких вважали тягарем для нової влади, одразу скеровували на місце розстрілу. Зазвичай це були ліси, яри, протитанкові рови неподалік від населеного пункту, де проживали євреї. Часто вони самі викопували розстрільні ями, або ж це робили місцеві жителі. Перед вбивством жертви змушені були повністю роздягнутись, їхній одяг та інші речі ретельно сортували. А потім це майно забирали і убивці, і місцеве населення. Після роздягання жертви підходили до розстрільних ям. Поширеним механізмом вбивства був метод Єкельна, названий на честь керівника СС окупованої України Фрідріха Єкельна. Жертви спускались на дно ями, де вже лежали інші розстріляні, лягали на трупи обличчям вниз, після чого їх убивали пострілами в потилицю. Так забезпечували велике наповнення розстрільної ями трупами. Також практикували звичайні розстріли з автоматів та кулеметів. Не всі євреї під час розстрілів гинули одразу. Іноді люди падали в яму пораненими. У великій кількості усних свідчень місцевих жителів є розповіді про те, що розстрільні ями ще декілька днів після вбивств рухались, і з них сочилась кров. Однак допомогти тому, хто вижив, забороняли під загрозою страти.
Активну участь в розстрілах брала українська допоміжна поліція. В райхскомісаріаті «Україна» в ній служило близько 100 тисяч осіб. Здебільшого її завданням був збір та доправка євреїв до місця страти, охорона місця та єврейського майна. Проте в деяких випадках українські поліцейські власноруч убивали євреїв. В цьому одна з головних особливостей Голокосту від куль. Якщо в таборах смерті злочинці не знали своїх жертв, то тут вбивці розстрілювали або готували до розстрілу своїх сусідів, однокласників, друзів, родичів, знайомих. Наприклад, у містечку Самгородок Вінницької області учні розстріляли своїх єврейських учителів. Основним мотивом участі місцевого населення в Голокості, як поліції, так і цивільних, які виказували місця переховування євреїв, було бажання вислужитись перед новою владою та помститись за комуністичні злочини, зокрема за Голодомор 1932-33 років. Німецька пропаганда влучно поєднала расовий образ єврея як ворога з політичним. Пропагандистський термін «жидокомунізм» перекладав відповідальність за комуністичні злочини виключно на євреїв, а повна беззахисність перед окупаційною владою робила євреїв зручною мішенню для вбивств. Участь у Голокості ставала способом реабілітуватись за співпрацю з радянським режимом. До цього додавався і матеріальний стимул. Вбивці та зрадники прагнули заволодіти житлом і майном євреїв. Пропаганда намагалася створити історичний бекграунд для антиєврейських акцій. Так, Міністерство окупованих східних територій поширювало брошуру «Україна в жидівських лабетах», у якій українська історія постає як героїчна боротьба з єврейськими поневолювачами. В цій брошурі читаємо. Історія України знає багато вибухів національного та соціального гніву проти жидів, як союзників Москви й Варшави. Запорожці, гайдамаки, українська армія недавнього минулого – всі відповідно карали жидівство за його сваволю в Україні. Цю боротьбу ще не завершено, і в слушний час український народ стане перед жидами з дуже великим рахунком за все. І цей рахунок вони муситимуть повністю оплатити. Довгий буде акт звинувачення, короткий буде вирок. Однією із показових сторінок ставлення місцевого населення до євреїв є погроми літа 1941 року в Західній Україні. Ця територія стала частиною УРСР після пакту Молотова-Ріббентропа і, по суті, була зоною подвійної окупації – спочатку радянської, а потім німецької.
Німецька пропаганда, яка зображувала євреїв як агентів комунізму, впала на благий ґрунт. Масло у вогонь підлили масові страти радянською владою в'язнів у тюрмах НКВС Західної України, всього близько 24 тисяч. Нацисти використали ці вбивства для розпалювання антисемітизму серед місцевого населення. Яскравим прикладом є сумнозвісний львівський погром. Повернімося до гетто. Його населення окупанти використовували для важких фізичних робіт, доки в людей вистачало сил. Власні запаси продовольства у євреїв вичерпувались, а купити чи дістати їжу було неймовірно складно через заборону торгівлі з місцевим неєврейським населенням. Тому в гетто була поширена контрабанда, підпільна торгівля з місцевими. Наприклад, пайка ремісника в гетто селища Локачі, Волинська область, складала 250 грамів хліба в день. Гетто були закритого типу, обгороджені колючим дротом, та відкритого, необгороджені. Жителі гетто носили розпізнавальні знаки, білі нарукавні пов'язки, і їм було заборонено торгувати з місцевим населенням і вільно пересуватись населеним пунктом. Право на вихід з гетто мали лише спеціалісти, євреї ремісничих спеціальностей. Керував гетто Юденрат, єврейська рада, яка мала власну поліцію. Через високу щільність проживання в гетто поширювалися епідемії, панував голод. Коли існування гетто визнавалось недоцільним, його населення знищували. Виживали лише ті євреї, які на свій страх і ризик переховували місцеве населення. У цьому випадку місцеві українці постали як рятівники. 2659 українців держава Ізраїль визнала праведниками народів світу. Це четверта цифра з усіх народів, які рятували євреїв. Найбільшими розстрільними акціями в 1941 році в Україні були розстріл 23 тисяч євреїв у Кам'янці-Подільському 27-28 серпня 1941 року, вбивство 12 тисяч євреїв у Бердичеві 15 вересня 1941 року, розстріл 10 тисяч євреїв у Дніпропетровську 10-12 жовтня 1941 року, вбивство 20 тисяч євреїв 24-25 жовтня 1941 року в Одесі, розстріл 17,5 тисяч євреїв у Рівному 5-6 листопада 1941 року. Загалом, згідно з даними дослідника Олександра Круглова, загальна кількість євреїв, знищених в Україні за період окупації, складає 1,6 мільйонів осіб.
Окрім розстрілів, українських євреїв було замордовано на будівництві одного з символів нацистського окупаційного режиму – автобані ДГ-4, який мав сполучити Львів і Таганрог. На будівництві траси загинуло 25 тисяч єврейських робітників. Євреї Східної Галичини та Закарпаття загинули не лише через Голокост від куль, а й у таборах смерті Белжець та Аушвіц-Біркенау. Символом Голокосту в Україні є урочище Бабин Яр на південно-західній околиці Києва. На цій території до війни розташовувалось декілька кладовищ – єврейське, караїмське, православне. Тут ховали жертв єврейських погромів під час революції 1905-7 років та жертв Голодомору 1932-33 років. Неподалік яру розташовувалась психіатрична лікарня імені Павлова. 19 вересня 1941 року нацисти окупували Київ. Вже 24 вересня радянські диверсанти влаштували вибухи на Хрещатику, які спричинили масштабну пожежу. Окупанти використали цей акт для розпалювання антисемітських настроїв. У вибухах одразу звинуватили євреїв. 28 вересня 41 року їм наказали наступного дня з'явитися на ріг вулиць Мельникова та Дегтярівської. З собою треба було взяти одяг, документи, гроші та цінні речі. Дехто сподівався на еміграцію до Палестини. Жертв провели на територію Яру, де відділили місцевих неєвреїв, які проводжали жертв, від євреїв. Останніх відвели до місця розстрілу. Вбивство виконувала зондеркоманда 4А Айнзац групи С під командуванням Пауля Блобеля та підрозділи Вермахту. Їм допомагали загони місцевої української поліції. Протягом 29 та 30 вересня 1941 року в Бабиному Яру окупанти розстріляли 33 771 єврея. В жодному іншому місці не розстрілювали більше євреїв за одну розстрільну акцію. Однією з тих, кому вдалося вижити в Бабиному Яру та дати свідчення проти нацистів, була киянка Діна Пронічева, яка двічі дивом уникнула розстрілу. Першого разу вона зуміла вибратись живою з розстрільної ями, стрибнула в неї раніше пострілів та вдавала мертву. Проте Діну видали окупантам мешканці хати біля яру, до якої прибилась дівчина. Вдруге вона врятувалась, вистрибнувши з німецької вантажівки на ходу. Автомобіль був перевантажений людьми, тому втечі не помітили.
Розстріли в Бабиному Яру продовжувались до останніх днів нацистської окупації Києва. Окрім євреїв, там розстрілювали ромів, військовополонених, психічно хворих, комуністичних підпільників. За дуже приблизними підрахунками, в Бабиному Яру вбили 100 тисяч осіб. Коли Червона армія в 1943 році наближалася до Києва, нацисти здійснили операцію «1005». В'язні Сирецького концтабору були змушені викопувати рештки жертв розстрілів та спалювати їх. Після завершення війни радянська влада жодним чином не вшанувала трагедію Бабиного Яру. До початку 1960-х років тут було звалище. Сміття валялось поруч із рештками людських тіл. 1961 року на місці масового вбивства почали забудовувати новий мікрорайон. Перепохованням решток жертв, як ти здогадуєшся, радянська влада себе не обтяжувала. Як і російські окупанти під час так званої відбудови зруйнованого ними ж Маріуполя. Типова халатність під час насипу дамби призвела до величезної повені, яка затопила район Куренівку. Жертви ніби мстились за своє забуття. Проривом у безпам'ятстві став неофіційний мітинг до 25-х роковин розстрілу у 1966 році, на якому, зокрема, виступив дисидент Іван Дзюба. Для нього розстріл євреїв Бабиного Яру був передусім українською трагедією та сторінкою української історії, яку радянська влада старанно замовчувала. Зрештою, система вирішила вбити пам'ять про київських євреїв інакше – спорудити високий патосний монумент, але присвятити його мирним радянським громадянам. Про те, що значна частина цих громадян була євреями, монумент тактовно промовчав. Голос крові брата твого взиває з землі. Такі слова є в Біблії. Неоплакані, забуті жертви досі чекають на своє належне шанування.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.